Привіт! Я майбутній телевізійник. Познайомся зі мною. Навчаючись на освітній програмі «Ведучий телевізійних програм», ти навчишся не лише мистецтву роботи в кадрі, а ще й сформуєш власний, унікальний імідж ведучого.
Про літературу у вашому житті.
Христос Воскрес! Ми знаходимося в церкві Українського патріархату.
Монтажом, моушн-дизайном та постановкою світла.
Що дуже нам зараз близько, тому що Віктор Франкл.
Вітаю студії, вітаю Україну.
Фільм «Хіросіма. Любов моя».
Після опанування сценарно-редакторської справи написання текстів більше ніколи не буде твоїм страшним сном. Навчися ставити питання, створювати синопсис і писати історії про чайник. Написав? Знімай, знімай і ще раз знімай. Тут тебе точно навчать дружити з камерою. Фінальний етап – монтаж. Нарізай, склеюй та презентуй відзняте у стінах нашої А-студії. Ну як, зловили вайб? Тоді хутчіш приєднуйтесь до нашої сім'ї ВТПБшок та ставайте справжніми зірками українського ТБ. Спойлер, у нас лампово.
I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field.
For some reason I can't explain. Once you go, it was never, never an honest word. And that was when I ruled the world.